Чи можна побудувати успішний бізнес, читаючи книжки про успішний бізнес? Та як книжки цього напряму насправді приносять шкоду? Дізнаємося сьогодні, оскільки я поділюсь з вами не тільки об'єктивними фактами, а й історіями із власного життя. З вами Cult і я, Віталій Стеценко. Поки ми не почали, нагадую вам поставити лайк цьому відео, а на канал зробити підписку, якщо ви цього ще не зробили, адже ми постійно випускаємо нові цікаві відео на тему літератури, історії, філософії та таких тем, як ось розглядаємо сьогодні. Це відео є певною мірою продовженням нашого відео про літературу на тему успішного успіху, яка на нашому каналі досить багато набрала переглядів. Я раджу вам це відео, якщо ви його ще не бачили, де ми обговорювали ну, досить просту тему, тему того, як люди за рахунок книжок про секрети та медитацій і притяг... притягування підсвідомістю грошових потоків вважають, що вони зможуть чогось досягти. Ну, ми розуміємо, що очевидно, що книжки про якісь там таємні секрети успіху, особливо ті, що обіцяють результати через сили магічних алгоритмів, ну, не працюють, нікому не працювали. Люди в коментарях писали, що в тему успіху добре вписується література від тих, хто створив бізнес, про те, як створити бізнес, і навколо, все навколо цього. У таких книгах йдеться якби про більш конкретні речі, як будувати команди, шукати ідеї, проходити, долати кризи, налагоджувати процеси. Люди питали і питають мене, чи мають ці книжки сенс, чи треба їх читати. Якщо так, то порадьте якийсь перелік. В цьому відео я дам вам свою відповідь. Знов-таки вона базується на багаторічному досвіду, адже я сам трошки займаюся бізнесом все життя і трошки читав, ну, трошки читав книжок, це в кавичках, тому що я прочитав їх, ну, буквально сотні, в тому числі серед такого топу світового, що вважається найбільш якісною діловою літературою. І я буду вам доводити власне, власні аргументи, підкріплюючи їх історіями із життєвого досвіду. Близько дев'яноста книг на тему успіху в бізнесі і навколо розвитку бізнесу написані для ринку цієї літератури головного – це США. Це пояснюється тим, що в США досі існує культ успішного підприємця. Це людина, яка створила продукт чи бізнес, або навіть є там найманим менеджером. Вона, ця людина сприймається часто як напівбог, як рятівник суспільства, як створювач всього суспільного блага. Ми детальніше обговорювали цей архетип у відео про Айн Ренд і її трилогію «Атлант розправив плечі», яку багато хто вважає своєрідним євангелієм для підприємців. Проблема в тому, що економічна ситуація та логіка процесів у США радикально відрізняються від будь-якої іншої країни, навіть від Канади чи Західної Європи, не кажучи вже про Україну, тим паче Україну в її стані сьогодні. Ми записуємо це відео в активній фазі повномасштабної війни, яка йде третій рік. Це абсолютно різні світи, шляхи, якими йшли умовні Стів Джобс, Джеф Безос або Білл Гейтс, навіть якби вони залишалися актуальними сьогодні, зовсім ніяк не можуть підходити для тих, хто живе в Конотопі або у Львові. Також, якщо уважно придивитись до того, що підприємці пишуть про себе в автобіографіях чи мемуарах, і порівняти це з реальним шляхом і тим, що про них пишуть інші люди, стає е, очевидним, що ці історії часто дуже різняться. У таких книгах ніхто не розповідає про випадки, коли десь хтось когось обдурив. Ніхто не згадує про те, як на початку бізнесу часто віджимають частки у партнерів або під час масштабування свідомо знижують якість власної продукції. Тим більше майже ніколи не пишуть про те, що стартовий капітал і бізнес, який нібито починався з гаража, насправді фінансувався грошима, позиченими у батьків або просто взятими у інших родичів. Ніхто не згадує, що окрім мотивації та гарної бізнес-ідеї, люди часто мали зв'язки, які дісталися їм завдяки тому, що вони народились з правильним прізвищем у правильній сім'ї. У результаті сто відсотків історій успіху, описаних у книжках про успіх, особливо в популярних бестселерах, є прикрашеними і дуже далекими від правди. Отже, сценарій успіху, який подається в тій чи іншій книжці, зазвичай стилізований під типовий голлівудський сюжет. Герой, який на початку не має нічого, долає труднощі, завдяки власній волі, мужності, характеру, досягає успіху і стає взірцем для наслідування та прикладом для інших. Це друга причина, чому книжки про бізнес не завжди відображають реальність. Третя причина полягає в тому, що навіть якщо ви зайдете в книжковий магазин і побачите полицю з автобіографіями українських підприємців, це не гарантує, що ці книги будуть вам корисними, навіть якщо вони б були б написані повністю правдиво. Ну, наприклад, серед таких книг могла б бути історія про створення компанії, як от «Розетка» або «Нова пошта». Тобто історії, ну, справжніх таких self-made підприємців, які не пов'язані з приватизацією, держресурсами чи олігархатом. Але навіть якщо ви читаєте історію про «Розетку», якби е, така книга дійсно існувала, я не знаю, можливо, вона існує, якби вона була максимально правдивою, ви читаєте її в дві тисячі двадцять п'ятому році, а компанія створювалась на, там, наприклад, на початку десятих років. Важливо розуміти, що, по-перше, ви навряд чи будете займатися саме тією сферою бізнесу, чи працювати в тій ніші, що і ця компанія, тобто в нашому випадку це «Розетка». По-друге, економіка України в той час і Україна зараз – це дві різні реальності. Тож поради, актуальні для того часу, швидше за все, не працюватимуть у нових умовах. Адже це зовсім інші часи і інші виклики, і інший технологічний фон. Також хочу розповісти про помилку, яку я сам, ну, якби почав робити років назад дванадцять тому, але по факту я її робив кілька років поспіль. Коли там у мене були фактично перші кроки в побудові чогось схожого на справжній бізнес. В той час я читав багато, дуже багато різної, я, вірніше, читав майже тільки бізнес-літературу, як такої направленості на кшталт біографії Генрі Форда, так і більш конкретні речі, наприклад, там, як будувати відділ продажу, наприклад. І я замінював читанням і якимось там прописуванням графіків, табличок реальну роботу, практичні дії, тобто пошук клієнтів, опрацювання клієнтів, якісь бесіди з працівниками, тобто те, що я, в принципі, мав би робити, і насправді, щоб зрозуміти, що саме це треба робити, не треба бути генієм бізнесу чи якісь читати аж на занадто розумні книжки. Мені здавалося, що гарно описана концепція масштабування або красива табличка про те, як там правильно будувати якусь корпоративну культуру, можуть замінити реальний досвід. Тобто я, я читаючи, умовно, коли я читаю книжку про управління персоналом, у мене там працювало дві людини всього, здавалось би, чим тут керувати. Але я вважав, що якщо я буду цю книжку прочитаю, буду її знати, то я якихось помилок не зроблю. Очевидно, що на такому етапі, коли в тебе працює там одна-дві людини, ніяких особливих таємних знань про керування і стратегію не потрібно. І не треба ніяка спеціальна освіта. Вистачає просто елементарного здравого глузду та розуміння того, як з людьми просто спілкуватись. І замість того, щоб зосереджуватись на масштабуванні реальної комерційної діяльності, наприклад, тупо знайти більше можливості щось продати клієнтам, які вже є. Я, знову-таки кажу, витрачав час на читання. І це не лише я такий дурний, а в принципі це поширена помилка, яку роблять багато людей. Люди їздять, купляють собі дипломи ем бі ей, витрачають купу грошей на якусь там бізнес-освіту, яка їм на виході ніяк не знадобиться. А зараз більш модна тема курсів, тренінгів, які є більш доступними, але у мій час їх майже не було. Люди думають, що спершу вони навчаться, наприклад, будувати відділ продажів, а потім вони вже озброєні знанням, табличками в Excel там і так далі, безпомилково візьмуться за справу і все піде легше. Однак у цьому підході закладена пастка е, психологічна. Нашій свідомості, або кому більше подобається більш підсвідомості, значно комфортніше навчатися, аніж діяти. Адже діяти – це означає стикатися з реальним світом і стресом від е, цієї стички. Це означає зустріч із фактами та обставинами, які, як правило, не бувають комфортними. Як правило, вам буде, у вас буде не вдаватися все. У вас будуть конфлікти з цією реальністю. Ваша свідомість це чудово знає, тому вона вас дурить. Вона вам каже: піди прочитай ще одну книжку, пройди ще один курс і тільки потім починай діяти. У результаті людина може навчатися роками, відкладаючи реальні кроки. Думаю, ви теж зустрічали людей, або навіть ви впізнаєте себе. У вас є якась там ідея, ви готуєтесь до неї, навчаєтесь, переглядаєте інтерв'ю на Ютубі, споживаєте контент на цю тему вже кілька років. Але сама ідея, вона як була не реалізована, так вона такою і залишається. У цьому плані навчання не просто не є не корисне, воно є вашим ворогом, тому що елементарно ідея, яка сьогодні була гарною, завтра вона через рік вона буде неактуальною. В бізнес-книжках є важливий нюанс.
Автори таких книг часто мають бізнес на продажі цих книжок, тому вони зацікавлені в тому, щоб продати їх якомога більше. І щоб досягти цього, вони використовують агресивні обіцяючі заголовки, такі як «Як завжди перемагати в переговорах», такі як «Як продавати так, щоб клієнт ніколи не відмовлявся», такі як «Що робити, щоб люди ніколи не звільнялися». Ми купуємо ці книги, сподіваючись знайти алгоритм для вирішення проблем, які вони обіцяють, але насправді виявляється, що жодна з цих книг не містить того, що вказано в заголовку. Є лише деякі ідеї навколо теми, там, як покращити там, переговори чи досягти успіху там, в керуванні персоналом. Але ж просто як там покращити продаж і як продавати завжди – це дуже різні речі. Я купував ці книжки, будучи ще дуже молодим, не розуміючи тоді механізмів маркетингових, що, наприклад, той самий Кіосакі, він став мільйонером не на нерухомості, а на продажі книжок про нерухомість. Ще одна проблема є, це так звані магічні схеми, я їх, ну, так називаю умовно. Наприклад, тема теорії ігор, то в мене з неї є книжка. Сім років тому ця теорія була популярною в колах бізнес-клубів, тренінгів і бізнес-розвитку в Києві тут у нас. Вона пропонувала використовувати математичний підхід для аналізу переговорів, партнерства, менеджменту і продажів, трактуючи будь-який процес як гру, в якій є кілька сторін, які мають власні стратегії, і розуміння цих стратегій допомагає збільшити шансів на, шанси на виграш. Тобто це фактично математична теорія. Я сам відвідував ці семінари, навіть маю три книги, от одну з них я сьогодні притягнув. Це вісімсот сторінок, до речі, мені подарували. Я витратив багато часу, розбираючись в теорії ігор, сподіваючись знайти практичне застосування для бізнесу. Там таблички, математичні формули. І зрештою, я роки через два зрозумів, що це більше про прикладну математику. Можливо, це може бути корисним у кібернетиці або там штучному інтелекті, але не явно не в бізнесі. Тим не менш, це була мода. Я купляв ці книги, я їх читав, думав над ними, малював схеми, розгадував якісь математичні ці задачки. І це робила купа моїх знайомих. Тобто це була мода. Зрештою, всі зрозуміли, що просто витратили час, і це не принесло нікому, ну, значної, навіть не значної, а просто якоїсь практичної користі. Можливо, там якось воно впливає там на розвиток голови, але ну, це не впливає точно на гроші. Це просто була чергова модна тенденція. І за мої роки заняття бізнесом я можу навести десятки таких прикладів. І якщо були різні технології, пам'ятаю, була технологія, називалась вона функціональна рольова модель. Це коли компанія описується як перелік відділів, кожний відділ – це такий квадратик, під ним малюються квадратики менші, це будуть процеси окремі. В кожний квадратик вписується ім'я людини, яка задіяна в процесі. Ці квадратики, вони наче стрілочки будуються, одне до іншого йде. Значить, я пам'ятаю, що в мене було два ватмани, я все там описав, всі ці процеси, людей, квадратики, наклеїв їх себе на стіну, ну і сидів, чухав бороду і думав, що зараз я щось вигадаю Таке едаке, але по факту це просто було малювання на стіні квадратиків, яке ні до чого ніколи, е, нікого не призвело. Лише до того, що ті люди, які продавали навчання із побудови функціонально-рольових моделей, заробили гроші на тих, хто купляв ці семінари. От і книжки. От, в принципі, вам е, вся така тема. І знову таки, таких е, магічних схем, звичайно, що це не має нічого спільного з магією. Е, Але підприємцям, початківцям і діючим підприємцям, ті люди, які продають ці книжки або ці семінари, вони обіцяють майже магічні результати, що от ви зараз побудуєте на, на намалюєте собі на ватмані квадратики, і от все у вас прям попре. Знов таки повторюю, що якщо повертаєтесь до теорії ігор і моїх цих квадратиків, то замість того, щоб їх малювати, просто я міг прийти до клієнта і сказати, що привіт, там Вася, значить, давай купимо у мене ще щось. І хтось сказав би мені, що не купимо, хтось сказав би, давай купимо, звісно. І я би просто зробив натурально би гроші ще. Щодо того, взагалі, чи варто навчатися? Безумовно, так. Але це треба робити правильно. І це цілеспрямовано. Тобто, коли у вас виникає реальна проблема, наприклад, ви створили там якийсь магазин в Інстаграмі, ви там продаєте щось. Ви самостійно вже пішли і налаштували рекламу таргетовану, у вас пішли там продажі, але вартість ліда кінцева, вона ну, досить висока. Хотілося б дешевше. От у вас вже є конкретна, конкретна виконана робота, є кейс конкретний, є процес, ви хочете його покращити. І ось в цьому випадку ви можете йти шукати собі курси, консультації, книжки, інтерв'ю. Конкретно про те, як знизити вартість ліда в e-commerce Instagram-шопа. Оце буде конкретна тема. І тоді, якщо ви будете купляти собі саме рішення конкретної проблеми без філософії, без води загальних теорій, тоді ваше навчання воно буде для вас корисним. І тоді можна е, споживати будь-який вид контенту, який ви зможете знайти. Знов таки, це може бути книжка, це може бути якась навіть а, платна консультація. І тоді ви вже будете нагружені реальною роботою, у вас не буде часу слухати якусь там, малювати квадратики на стіні, як це колись робив я, да, і, і будувати стрілочки від, від одного до іншого. Що важливо, я не стверджую, що зовсім не варто читати книжки про успіх Білла Гейтса або когось ще, та історії успішних людей. Але читаючи їх, важливо собі чесно відповідати, що, що ви зараз робите. Ви читаєте художню літературу. Це е, так само, як читати там Мартіна Ідена Джека Лондона. Да? Це також книга про успіх і про подолання. Це така, ну, американська, голлівудська е, певна, певний патерн. Да, дійсно, ці книжки можуть вас навчити, надихнути, замотивувати. І от ми такі книжки часто на каналі обговорюємо. От я чудово пам'ятаю, мені дуже вразилась, врізалась, вірніше, в пам'ять, свідомість колись книжка Річарда Бренсона. Він розповідав про те, як він будував бізнес, але майже вся книжка – це про його спогади, про різні трешові історії. Як він, йому вручало титул сера в Англії, він, значить, на вручення спустився з парашутом.
Там бал, всі ці лицарі, там офіційне вбрання, він пригає з парашутом. І пам'ятаю ще його історію, як він бив якийсь там рекорд на кулі повітряній, він, здається, навколо світу робив подорож. Це все цікаво і захоплююче, але ну, це художня література. Вона не має прямого відношення до того, як вам піти, зробити гроші, або щось вам там вибудувати, якийсь процес, або якусь вирішити проблему там з налоговою декларацією, як правильно подати її. Да? Тому шукаєте курси, книжки, тренінги, семінари, що завгодно, які стосуються тієї проблеми, яка вже у вас сформувалася. А для того, щоб вона сформувалася, потрібно все-таки щось почати робити. Ще один великий міф, у який я сам колись вірив, міф про пошук бізнес-ідей за допомогою якогось алгоритму. Наприклад, у вас є бажання, ну таке добре бажання, не працювати на дядю. Як кажуть у народі, ви хочете створити бізнес, плити на яхті, амари, і ви, значить, у вас ноутбук, ви не працюєте. Але замість того, щоб просто, ну, уважно подивитися до сфер чи продуктів, в яких ви маєте якусь компетенцію, якось там себе реалізувати, почати, можливо, шукати потенційних клієнтів, думати, як їм щось там продати, як зробити перші копійки. Ви йдете в магазин і купляєте книжку, яка називається «Як знайти ідею для бізнесу». Там знову будуть картинки, квадратики, там будуть стрілочки намальовані обов'язково, тому що це must-have для будь-якої такої книжки. І ви потрапляєте в нескінченний вир концепцій, багатокрокових аналізів, п'ять кроків, стратегія Голубого Червоного океану і таке інше. І знов-таки це все орієнтовано на публіку американську. Це означає в тому числі те, що там є венчурні фонди. Ви можете взяти гроші без відсотків, майже без зобов'язань якихось на будь-яку божевільну ідею. У нас піти зараз взяти кредит в банку на запуск бізнесу, ну, майже неможливо. Якщо можливо, то це якісь будуть просто шалені відсотки. Тобто, якщо ви починаєте бізнес в Україні, вам треба починати з заробляння грошей. Ви не можете будувати там якісь концепції, квадратики, вам треба заробляти. Це означає, що треба знайти товар або послугу, яку можете продавати, привезти, перепродати, знайти клієнта, його опрацювати і, скоріше за все, ви не станете Стівом Джобсом, тому що в Україні Стів Джобсом не буває. Вони стають Джобсами, коли йдуть в США. Тобто, натомість, у нас все зовсім по-іншому, якраз про нашу е, ментальність та економічну цю нашу ситуацію ніхто, як правило, книжки не пише особливо. Тобто, коротше кажучи, вам потрібно почати не з того, що знайти ідею, вам потрібна ідея, яка вже працює, бажано, і от ви можете робити все трошки краще, ніж робить ваш конкурент. Або так само, як він, або навіть гірше, ніж він. Або, але головне, щоб ви почали заробляти. І максимально багато роботи треба виконувати самостійно, не шукати собі якісь там людей на всі процеси, на якесь там масштабування, а робити, ну, вміти все самостійно. Реклама, продажі, дзвінки клієнтам, співбесіди, звільнення, найм, якісь, якісь нюанси податкові і так далі. І тільки коли ви будете повністю завалені роботою настільки, що вам буквально буде не вистачати часу в одній добі, тільки тоді, після цього, можливо, є сенс задуматись про те, щоб комусь там щось делегувати і знайти першу людину, навчити її, описати якісь там процеси. Коротше кажучи, ви розумієте, що є тема бізнесу і е, всіляких порад. Е, ну, ця тема не є на нашому каналі основною. Я просто поділився з вами власними висновками, які я сформулював за багаторічний життєвий досвід. І це було таке відео коротеньке. Що ви думаєте стосовно теми цього відео, пишіть про це у коментарях, можливо, у вас є якісь питання чи історії. І якщо вас все ж таки цікавить список найцікавіших книг з бізнес-літератури, особливо автобіографічних книг про тих, хто щось там побудував, пишіть про це у коментарях, можливо, ми зробимо такий якийсь рейтинг. І якщо ви знайшли наше відео корисним та інформативним, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк, а також поширити це відео серед своїх знайомих. І також нагадую вам, що ви можете підтримати наш контент фінансово та стати членом нашої закритої спільноти. Посилання на всі можливі види спонсорства та бонуси та види додаткового контенту, які отримують спонсори, ви зможете побачити за ку ар кодом або під цим відео. І ми щиро вдячні всім нашим спонсорам за підтримку, яка мотивує нас створювати нові відео і розуміти, що це не просто комусь цікаво, що це дійсно для когось дуже важливо і, можливо, навіть когось мотивує, як мінімум, покращити якість власного життя. Також я вам нагадую про наш проект «Театра Cult», який запрошує усіх поціновувачів сучасної драматургії на свої вистави. Актуальну афішу ви зможете переглянути за ку ар кодом, який бачите на екрані. Промокод на знижку п'ятнадцять відсотків для глядачів цього каналу. Таким було наше відео. З вами був Віталій Стеценко та проект «Cult».